Доброго дня, любі друзі! Радо вітаю вас на моєму каналі Квітковий рай від Анни. Сьогодні у мене є задум об'єднати три фікуси в один чудовий український горщик українського виробника. Він дуже красивий, як і ці рослинки. Рослинки в мене впертюхи, які мені давали радо черенки, але не хотіли пробуджувати брунючки. Тому я їх хочу посадити в один горщик, щоб це був гарний кущ. І будемо боротися вже з цитокініновою пастою. Про цитокінінову пасту та її вплив на пробудження бруньок ви можете подивитися відео на моєму каналі. Я долучу посилання в описі на це відео. І так, що мені потрібно буде для пересадки? Як я вже анонсувала, чудовий український горщик. Прекрасна українська земля універсальна та дренаж керамзитовий. Зараз я вимкнусь на декілька хвилин для того, щоб підготувати поверхню мого балкону для пересадки. Перше, я буду виймати кожну рослинку зі свого кошика, <laughs> вибачаюсь, зі свого горщика. І потім вже будемо дивитися, будемо обирати ґрунт, керамзит. Я іноді використовую в своїх горщиках замість керамзитового дренажу пенопласт. Можливо, там буде пенопласт, я вже просто не пам'ятаю. Це все я буду прибирати і формувати в один горщик, красивенько розташовувати та садити. Я вже все підготувала. Я вийняла з горщиків рослинки, зробила для себе робочу зону і розпочнемо. Для початку наш горщик. На дно, ви вже пам'ятаєте, ми насипаємо дренаж. Дренаж для цього горщика буде десь сантиметри 3. У мене це вийшов один пакет. Далі на дно я насипаю ґрунту. Універсальний ґрунт вже готовий для посадки фікусу. Далі по краям я ґрунт уплотнюю, прижимаю. Для того, щоб у нас швидко не відійшов ґрунт від бочини нашого горщика і вода просто не проносилась, наче водограй. І далі починаємо формувати картинку. Самий гарний, самий красивий ми поставимо в центрі. Ось так.
Вивернемо його, поставимо. Потім молоденький, він теж у нас пухнастик, поряд. У нього корінчики дещо менші, ніж у того, але їх дуже багато. Бачите, наче волосечка, воно тоненьке. Поставимо і таким чином сформуємо, щоб гілочка йшла в зворотній бік. І вони не заважали один одному. Ось таким чином, зараз я покажу, що в мене виходить. Ось так. Бачите? Красивенько. Тобто гілочки будуть йти в різні боки. Бачите? І третій вставляємо. Зараз я поверну камеру. І третій вставляю з іншого боку. Ось так. І тепер все це, притримуючи однією рукою, я потрішечки досипаю ґрунту. Зафіксувати все це. Я працюю без рукавичок, без перчаточок. Ви знаєте, коли я начебто спілкуюся з землею, з рослинами, я отримую енергію, я наче оновлююсь, можна сказати, свого роду медитація та відпочинок. Тому все це можна вимити, а задоволення знайти ні. Для мене це задоволення. Працювати з квітами, з землею. Я це люблю, тому чому відмовляти собі? Я дуже полюбляю, коли додаєш вермикуліт або агроперліт і змішуєш з землею. Це таке відчуття в руках, в пальцях. А вермикуліт взагалі, він дуже схожий на золото або бронзу. Знаєте, як ото казка була в дитинстві, її часто мультики переглядали. Господиня гори мідної. Так, а ну-ка. Не шатаєтесь ви в мене, не колихаєтесь у різні сторони. Трішечки ще колихаються, ще не впевнено стоять, тому будемо ми двома руками це все робити. Трішечки. Так. І останні такі штрихи. Це у нас з цього боку. Розподіляємо, щоб все було рівненько, гарненько.
Залишаємо бортик, щоб у нас було куди при поливі лити воду. Можливо, я захочу ще задекорувати камінням. Я ще не вирішила остаточно, тому я до старого, скажімо так, до старого кордону, де була земля, ось вам видно, де була земля, я дійшла і не заглиблюю. Розправляю все, струшую де з горщика. Бачите, зараз я вам покажу, яка краса у нас вийшла. Чудовий кущ, який хоче розгалуджується. Нові листя, які вони чудові. І буде виглядати гармонійно. І ця гілочка піде рости. Дуже гарний горщик. Я поруч спеціально поставила сансів'єрію для вас, щоб показати, як вони чудово виглядають разом. І що значить присипати камінцями. Горщик, для чого я залишала ось такий бортик. Ось такі чудові камінчики я полюбляю. Сансів'єрія себе зарекомендувала з камінцями дуже гарно. У неї було після пересадки пробудження діток. Ви погляньте, який розмір листа. Бачите? Ось тут дитинча. Ось. Ось моя долонька. Який малюнок чудовий. Там в глибині ще. Тут у мене світить яскраве сонечко, тому вона, ось це старі листя, але теж можна побачити, який малюнок чудовий. А у нових це такий попілястий колір та темно-темно-зелений малюнок. Щоб ви могли зрозуміти, яких розмірів ці квіти, я стала поруч з ними. Бачите? І фікус вражаючий, і розміри сансів'єрії моєї. Самий довший листочок. Бачите, який? Чудово, коли є такі гіганти. Я обожнюю свої квіти. Долучайтеся до мого каналу, ставте вподобайки. Це Квітковий рай від Анни. І ми чекаємо перемоги. Перемога буде за нами. Ось таким чином. Чудовий котійко. Гарний котик. Жовто-блакитний, символічний.